Всеукраїнська мережа магазинів «Вина світу» запрошує до себе на вакансію охоронник-вантажник. Ну хто такий охоронник? Ну бляха, охранник чи охоронець? Ну який нахер охоронник? Охоронник-вантажник. Тобто ти маєш і вантажі переміщати, і ще й повинен когось, що вантажі охороняти. Ну-ну, там багато адрес, пропускаємо. Твоїми обов'язками буде контроль роботи продавців за касовим апаратом, е, охоронник-вантажник, контроль роботи продавців за касовим апаратом. Це не старші зміни, це а ти ще й маєш старшим зміни бути, кошмар. Охорона торгової зали, окей. Розміщення та переміщення товару в приміщенні складу і дотримання порядку. Тобто ти маєш ем, дивитися, щоб там касири все правильно рахували, переміщувати вантажі, прибирати і ще час від часу дивитися, типу, як охоронець, не знаю, третім, п'ятим, шостим оком на те, щоб все було, типу, щоб ніхто нічого не вкрав, да? Кошмар. Значить, чотири людини в одній. Ми пропонуємо зручний графік роботи п'ять через два, чотири через три, стабільна заробітна плата, дружній колектив, вимоги, відмінні комунікативні навички, відповідальність, пунктуальність, стриманість, а ще, мабуть, скромність та невибагливість, я так розумію. Ну і контакти подруги по телефону.